Дві пари взуття потрапили на відновлення. Ось такі мокасинчики, є збитості в передній частинці саме шкіри. Ось так вони виглядають один, другий. Адідаси. Тут трішечки складніша ситуація, протерті задні частинки. В бокових частинках, в місцях згину вже починаються як заломчики і невеличкі розривчики. З одного, бачите, з другого боку. І протертість саме в п'яточній частинці буде відновлюватись, ставитись саме набоїчки. Кінцевий результат виглядає так. Поставлена вставочка замші в задній стороні, укріплені ці частини бокові детальки, трішечки підфарбували ми замш, це з адідасами, а поставлена вставочка, набойчики зроблені в задній частинці. Відновлений протектор. І лофери ми відновили фарбове покриття знизу, по бокам. І тепер вони як новенькі. Такий ремонт.